Чому ми так витрачаємо? Психологія грошей. Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «ФінКульт Хвиля», де ми говоримо про гроші чесно і нескладно. З вами я, Вікторія.
І Ганна, співробітник Фонду гарантування вкладів. Сьогоднішня тема – чому ми так витрачаємо? Чому купуємо те, що не планували? Чому витрати часто керуються не логікою, а емоціями? І як, зрештою, з цим бути?
Сьогодні буде багато про психологію грошей, емоційні витрати, фінансові пастки, ефект відкладеного задоволення, маркетинг, що маніпулює. А ще дамо практичні поради, як зробити витрати більш усвідомленими.
Історія когнітивних упереджень починається не в банках і не в університетах. Вона починається в голові. І ще точніше, в нашому мозку, який еволюціонував не для економіки, а для виживання. В середині ХХ століття наука вважала людину раціональною істотою. Економісти будували моделі, де споживач завжди зважує за і проти, діє логічно, прагне максимізувати вигоду. Але в реальному житті щось не збігалось. Люди інвестували в сумнівні схеми, витрачали більше, ніж заробляли, і ухвалювали рішення, які шкодили їм самим. І саме в цей момент на сцену вийшли психологи. У 70-х роках Даніель Канеман і Амос Тверські провели серію досліджень, які довели – ми систематично помиляємось. Не випадково, а закономірно. Наш мозок використовує короткі ментальні шляхи або евристики, щоб ухвалювати рішення швидше. Але саме ці шляхи навпростець і створюють когнітивні упередження – від упередження підтвердження до ефекту втрат. Це і стало основою нової науки – поведінкових фінансів. Вона поєднала економіку, психологію, нейронауку і аналіз поведінки, щоб краще зрозуміти, як ми насправді керуємо власними грошима.
І як же ми насправді керуємо грошима?
Коротка відповідь – не так раціонально, як нам здається. Наші фінансові рішення часто залежать не від фактів, а від емоцій, контексту та наших ментальних звичок. Ми не рахуємо в голові Excel. Ми відчуваємо, інтуїтивно реагуємо і шукаємо знайомі сценарії. Наприклад, коли ми боїмося втратити, ми ризикуємо більше. Ми готові утримувати збиткові активи або продовжувати погану звичку, бо вже ж стільки вкладено. Коли нам пропонують купити щось знижене з 1000 до 499, ми не перевіряємо, скільки це справді коштує. Перша цифра стає нашим орієнтиром.
Ми витрачаємо більше, коли розплачуємось карткою, ніж готівкою, бо не відчуваємо фізичного болю витрат. І таких упереджень десятки. Вони впливають на те, як ми плануємо бюджет, як заощаджуємо, інвестуємо або уникаємо фінансових рішень взагалі. Отже, ми не керуємо грошима в вакуумі, ми керуємо ними через призму нашої психіки, з усіма її страхами, надіями, минулим досвідом. І завдання фінансової грамотності не просто дати людям калькулятор і таблицю, а допомогти їм зрозуміти самих себе.
Як маркетологи використовують когнітивні упередження?
Маркетинг – це не про товар, це про ваше рішення його купити. А рішення, як ми вже знаємо, не завжди є логічними. І саме тут в гру вступають когнітивні упередження. Ось кілька прикладів, як це працює. Наприклад, ефект втрати. Коли ми більше боїмося втратити щось, ніж радіємо, якщо це знайшли. Саме через це важко відмовитись від старої речі або підписки, навіть якщо вона більше нам не потрібна. А ще класика – знижки. Ми бачимо мінус 30 і одразу реагуємо. Але запитайте себе, ви прийшли у магазин по цю річ. Чи вас просто підловив маркетинг?
Фінансова пастка – це не лише шахрайство, це і звичка витрачати на емоціях, на автоматі, і навіть банальний стрес може змусити купити щось, що не має цінності.
Так, наприклад, під час тривоги багато хто заповнює корзину онлайн-магазинів через стрес.
У мене так буває, але я користуюсь правилом 24 годин. Беру перерву і на наступний день, частіше за все, мені ці речі вже не потрібні.
Витримка у фінансах – це ключ. Замість «зараз хочу каву з круасаном» обирати «потім краще накопичу на щось важливіше».
Звучить просто, але не завжди виходить, тому що маркетинг, соціальні мережі, культура тут і зараз змушують хотіти все негайно, і з цим треба працювати як з м'язом, тренувати терпіння.
Маркетинг знає наші слабкі місця краще за нас. Червоні цінники, відлік часу до завершення акції, слово «ексклюзив». Усе це викликає в нас тривожність. Я втрачу можливість.
Це називається ефектом дефіциту, коли щось стає привабливішим лише тому, що його мало або воно ось-ось зникне. Але правда в тому, що таких вигідних пропозицій буде ще 100.
А як щодо емоційних витрат? Це коли після важкого дня ти купуєш щось, щоб потішити себе. Усі ми так робили.
Іноді це нормально, але якщо це перетворюється на звичку, це вже емоційна залежність. Так ми маскуємо втому, тривожність, незадоволення життям новою покупкою.
І вона, до речі, зазвичай не допомагає, бо щастя точно не у 17-й блузці чи ще одній доставці з китайського сайту.
Я днями купила худі зі знижкою 50%. Було 2000, стало 1000. Просто гріх було не взяти.
О, це класика, ефект якоря, коли стара ціна як якір, і нова здається мегавигідною. Але ти б купила його за 1000, якби не побачила 2000.
Мабуть, ні.
А ще знаєш, як часто нас ловлять на принципі дефіциту? Типу, лишилось 2 одиниці. Тільки сьогодні. Останній шанс. І все, паніка, потрібно брати.
Таких прикладів багато. В мене у подруги був такий випадок. Сиділа вночі, бачила знижку до кінця доби і замовила набір кастрюль, а вона не готує.
Оце FOMO в дії. Fear of missing out. Ми боїмося щось втратити більше, ніж хочемо щось отримати.
А ще помітила, що я взагалі не думаю, коли плачу телефоном, з готівкою щось стримує, а з Apple Pay ніби нічого й не втратила.
Так, це ефект болю оплати. Коли ми платимо готівкою, нам буквально боляче, а безготівково ми і не помічаємо витрати, наче в нас бездонний рахунок. І це одна з причин, чому маркетологи так просувають оцей один клік. Ой, а ще ці 299 гривень замість 300. Я раніше думала, ну подумаєш, одна гривня, а потім зрозуміла, що завжди сприймаю це як 200 з чимось.
Це психологічне округлення вниз. Наш мозок запам'ятовує першу цифру і сприймає всю суму як меншу.
І ще оця пастка – підписки. У мене їх, здається, штук 6. Spotify, YouTube Premium, ще якийсь застосунок для сну.
Знайомо, це ефект плати і забудь. Поки не проаналізуєш, навіть не помічаєш, скільки грошей втрачаєш щомісяця. У мене знайомий видалив 4 підписки, зекономив 1000 гривень на місяць.
А оця штука 2 плюс 1 безкоштовно. Це взагалі улюблене. Мені завжди здається, що я виграю.
Так, це принцип комплекту. Нам здається, що ми купуємо більше за менше, але часто ми й не планували це купувати взагалі. А ще я ловлю себе на думці, а як же я виглядаю? Типу не просто річ купую, а образ, статус. Це теж маркетинг.
Так, це називається демонстративне споживання. Ми витрачаємо, щоб показати, хто ми. Instagram теж додає нам жару. Гарна картинка і вже хочеться, навіть якщо тобі не потрібно. Як висновок, потрібно не лише рахувати гроші, а й ловити себе на психологічних реакціях.
Точно, бо маркетинг не просто продає речі, він грає на ваших емоціях. І найкращий фінансовий захист – це усвідомленість. Є кілька простих речей, які справді працюють. Перше, записуйте витрати щодня, навіть якщо це 20 гривень на жуйку. Так ви побачите, скільки грошей йде в нікуди.
Друге, ставте конкретну фінансову ціль. Не просто економити, а відкласти 1000 гривень на резерв або сплатити курс англійської.
Третє. Перед спонтанною покупкою запитайте себе, це справді мені потрібно чи це емоція? Я купую це зараз чи можу почекати 24 години?
А ще не беріть картку туди, де легко витратитись. Наприклад, у торговий центр краще йти з фіксованою сумою готівки.
І обов'язково плануйте гроші на радість, бо бюджет – це не тюрма. Просто витрати мають бути усвідомленими, а не неконтрольованими.
Гроші – це не тільки засіб, а й дзеркало наших звичок, цінностей і навіть емоцій. І чим краще ми це розуміємо, тим впевненіше себе почуваємо.
Не варто боятись витрачати, варто навчитись робити це з розумом, не тоді, коли всі купують, а коли ви самі вирішуєте, що вам справді потрібно.
Це був подкаст «ФінКульт Хвиля». З вами була Аня.
Та Вікторія. Пишіть у коментарях, які емоції найчастіше штовхають вас на покупки і як ви з цим справляєтесь.
Разом будуємо фінансову культуру гривня за гривнею. До зустрічі!
До зустрічі!